Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Прибирання вдома, затишок і чистота». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Дім – це не лише місце, де ми живемо, також це безпека і затишок. Дім – це місце, де ми хвилюємося, переживаємо, радіємо, працюємо і відпочиваємо. З кожним куточком нашого дому пов'язана якась історія чи згадка. Усі предмети в домі нагадують про якісь дні нашого життя, про дорогих людей. Для чого треба прибирати свій дім? Ми самі створюємо та підтримуємо порядок в нашому домі. Від порядку в домі залежить не лише зовнішній вигляд дому, а й наше самопочуття. Чистота і порядок створюють затишок в нашому житті, роблять наш дім приємним. Кожному хочеться приходити в дім, де чисто і затишно. Вдома треба вибирати правильне місце для кожної речі, дбайливо доглядати за речами. Тоді всім у домі буде приємно і спокійно. Тому дім треба часто прибирати. Проте прибирання не завжди є легким завданням. Прибирання може вимагати від нас багато часу і наполегливості. Тому ми сьогодні поговоримо, як можна зробити дім ще більш затишним. Отже, давайте розпочнемо наш захоплюючий шлях до створення затишку та чистоти у своєму домі. Тепер я хочу познайомити вас з моєю помічницею. Давай привітаємося з нашими друзями і скажемо, як тебе звати.
Е, привіт. Мене звати Вероніка.
Давай поговоримо про прибирання. Ти прибираєш свій дім?
Так.
А як саме ти прибираєш?
Колись можу прибирати щось де брудно.
То ти прибираєш, коли десь брудно.
Так.
Давай поговоримо про предмети, які допомагають прибирати. Чи ти знаєш, які предмети використовують для прибирання?
Наприклад, предмет, про предмети, якими миють підлогу.
Перший предмет для прибирання – це...
Губка.
А що ми робимо губкою?
Витираємо бруд та пилюку.
Так, губкою ми можемо щось витирати, наприклад, поверхні на кухні. Губкою ми можемо мити посуд. Ось так виглядає губка. Чудово! Наступний предмет, який допомагає нам прибирати, це ганчірка. Що ми можемо робити ганчіркою?
Теж вира- витирати щось чи мити?
Так, ми можемо мити чи витирати поверхні, вікна, якесь скло. Ганчіркою можна мити плитку у ванній кімнаті. Ось в мене в руках ганчірка. Далі ми згадаємо ось таку ганчірку. Як ти вважаєш, для чого ця ганчірка?
Для підлоги.
Так, ця ганчірка для прибирання підлоги. Так, цю ганчірку одягають на швабру і миють підлогу. Після розмови про ганчірку поговоримо про наступний предмет. Що це?
Щітка.
Так, а що ми можемо робити з цією щіткою?
Ну, прибрати, прибрати щось зайве.
Так, щіткою ми можемо, наприклад, помити чи почистити щось. Можемо щіткою почистити кахель, плитку у ванній кімнаті або на кухні, шви між плитками. Також ми можемо цією щіткою почистити килим. В тебе вдома є килим?
Ну, є, здається.
Килими ми також можемо почистити цією щіткою. Для цього треба нанести на килим мийний засіб і почистити цією щіткою. Добре, поговоримо про наступний предмет, який допомагає прибирати дім. Це предмет, який допомагає нам мити вікна без розводів. Спочатку ми беремо ганчірку і миємо вікна ганчіркою. А потім за допомогою цього предмета прибираємо залишки води та мийного засобу. Також за допомогою цього предмета можна видаляти залишки води на дзеркалах. Цей предмет допоможе, якщо треба видалити воду з душової кабіни. Тоді не залишиться слідів води на дзеркалах або склі. Ми з тобою обговорили інструмент для прибирання. А зараз ми з тобою поговоримо про мийні засоби. От, наприклад, посуд ми миємо губкою ось такою. Ми ж не можемо мити посуд губкою без нічого. Ми щось капаємо на губку. Це називається мийний засіб. Давай подивимося і поговоримо, які бувають мийні засоби. Які мийні засоби ти знаєш?
Щось для посуду, щось для тіла.
Так. І перший мийний засіб – це мийний засіб для посуду. У мене ось такий мийний засіб для посуду. Це дуже густий гель, який я розводжу з водою і наношу на губку. Цим я мию посуд. У тебе який засіб для миття посуду?
Такий, що перевертається і лється.
Добре. Наступний засіб – мийний засіб для туалету. Це ось такий засіб з таким носиком для того, щоб було зручно наносити на туалет і його мити. Наступний засіб – мийний засіб для кухні. Його можна прискати на варильній поверхні на мийку. Після цього за допомогою ганчірки миємо кухню. Наступний мийний засіб для ванної кімнати. Цей засіб призначено для того, щоб мити ванну кімнату, мити раковину, ванну або душ, душову кабіну, також крани. Ми теж наносимо мийний засіб на ту поверхню, яку хочемо помити. Потім за допомогою ганчірки або губки миємо поверхню. Далі у нас мийний засіб для скла та скляних поверхонь. Як ти думаєш, для чого цей засіб? Що можна мити засобом для скла?
Можна помити скло.
Так, можна зробити чистим скло. Можна помити вікна, дзеркала та різні скляні поверхні. Наприклад, вікно – це скляна поверхня. І за допомогою цього мийного засобу можна помити вікна. Наступні мийні засоби – це засоби для прання. Для прання ми можемо використовувати ось такі капсули для прання, які ми закидаємо прямо в пральну машинку разом з речима. Що можна прати такими капсулами?
Будь-який одяг.
Будь-який одяг можна прати такими капсулами або гелем, або порошком. В залежності від того, який засіб у вас є, тим ви можете прати одяг. Ви можете засипати порошок в спеціальну комірку пральної машинки чи використовувати капсулу для прання одягу. Також для прання можна використовувати кондиціонер. Кондиціонер використовують як рідкий засіб для полоскання одягу після прання. Кондиціонер – це не мийний засіб. Кондиціонер не видаляє бруд. Кондиціонер покращує стан тканини, його використовують для полоскання тканини після прання. Ми наливаємо кондиціонер в іншу комірку пральної машинки. Це допомагає нашим речам добре пахнути. Наступний засіб – мийний засіб для меблів. Його так само потрібно наносити на меблі і за допомогою ганчірки витирати поверхню. А ще є пральне мило. За допомогою прального мила можна прати речі самим, без допомоги пральної машинки. Деякі люди перуть речі руками, і це називається ручне прання.
Для ручного прання можна використовувати господарське мило. Також прати руками можна з використанням рідкого мила або прального порошку. Правила безпеки під час роботи з мийними засобами та інструментами для прибирання дуже важливі. Треба дотримуватись правил безпеки, щоб запобігти травмам, подразненням шкіри та іншим негативним наслідкам. Ось декілька важливих порад для безпечної роботи. Інструкції. Читайте інструкції до інструментів чи мийних засобів. Інструкції можна знайти на спеціальних папірцях, які продаються разом з інструментом. Не викидайте інструкції після розпакування інструменту. Зберігайте інструкцію поруч з інструментом. Інструкції до мийних засобів можна знайти на пакуванні, наприклад, на баночці з мийним засобом. Перед використанням будь-якого мийного засобу або інструменту уважно прочитайте інструкції на упаковці або попросіть когось, хто зможе вам прочитати інструкцію. Інструкції містять важливі поради щодо правильного застосування і безпеки. Використовуйте рукавички і захисний одяг. Деякі мийні засоби можуть бути шкідливими для шкіри. Носіть гумові рукавички. Це захистить вашу шкіру від контакту з речовинами. Уникайте контакту з очима та ротом. Уникайте контакту миючих засобів з очима та ротом. Якщо засіб потрапив на шкіру обличчя, негайно змийте водою. Якщо відчуваєте дискомфорт, зверніться до лікаря. Уникайте змішування засобів. Ніколи не змішуйте різні миючі засоби, особливо хімічно несумісні, оскільки це може призвести до небезпеки випаровування та реакції. Використовуючи неправильний засіб, можна пошкодити поверхню або не отримати очікуваного результату. Зверніть увагу, для яких конкретних поверхонь призначений кожний засіб. Якщо використовувати неправильний засіб, можна пошкодити поверхню або не отримати очікуваного результату. Будьте обережні з інструментами. Під час роботи з інструментами, такими як губки, щітки, пилососи, будьте уважні, щоб не травмувати себе та не пошкодити обладнання.
А зараз Вероніка буде прибирати у ванній кімнаті. Зараз Вероніка миє підлогу. Тепер Вероніка буде мити рукомийник. Протирає дзеркало. А зараз Вероніка буде прибирати на кухні. Спочатку Вероніка одягне рукавички. Далі Вероніка буде мити посуд.
Тепер Вероніка буде протирати кухні та меблі. А зараз Вероніка протре плиту, варильню поверхню. А тепер Вероніка миє підлогу. Зараз Вероніка буде прибирати в кімнаті. Спочатку Вероніка пилососить килим та підлогу. Далі Вероніка протирає пил на меблях.
Дякуємо, що приєдналися до нашого уроку про прибирання вдома. Ми сподіваємось, що ви отримали корисні поради та інформацію, яка допоможе вам зробити чистоту вдома. Пам'ятайте, що прибирання – це можливість піклуватися про свій дім. Сподіваємося, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.